Привіт, YouTube! Нещодавно я показував, як правильно змотувати кабель. І сьогоднішнє відео буде в доповнення до попереднього. Не перемикайтесь. Отже, пригадуємо, як я змотував минулого разу кабель. Беремо за вилку і змотуємо. Хто хоче подивитися, як правильно змотувати кабель, подивіться попереднє відео, там є все. Я сьогодні просто хочу дещо показати, е, ну, таку, скажімо, невеличку, невеличку хитрість. Ось ми кабель змотуємо. Так, ось. У мене в гаражі є ось такі штирі. Ми вішаємо кабель тою стороною, що ми починали намотувати, до стіни, а розеткою до себе. Тепер уявімо ситуацію. Мені потрібно підключити дрельку. Я беру вилку від, від, від дрельки, вставляю її в розеточку. От, і просто тяну. І кабель розмотується так, як треба. Мені залишається взяти вилку від переноски і встромити її в розетку. І поїхали до праці. Ну що ж, дорогі друзі, кому було цікавим і корисним це відео, ставте пальці догори. А попереду у нас ще дуже багато цікавого. Так що підписуйтеся.